Вітаю, мої маленькі слухачі! Казкова студія Лісяо запрошує разом поринути у чарівний та загадковий світ казок. Отже, починаємо. Казка «Зайченятко, чорні оченятка» Еллен Нійт. Жило собі сіре зайченятко, сіре зайченятко, чорні оченятка, маленький білий хвостик. І була в зайченятка мама, сіра зайчиха, в якої теж були чорні очі та білий хвостик, тільки трохи більші. Зайченятко любило стрибати та гратись, бігати лісом і ласувати білою капустою, червоною капустою, а ще кольоровою, якщо попадеться. Мама зайчиха теж стрибала, тільки не просто так, а по важливих справах. Синові вона приносила з грядок білу капусту, червону капусту, навіть кольорову, а бувало й ріпку. Ось що сталося якось увечері. Поклала мама зайченятко спати. Тільки йому спати зовсім не хотілось. Скинуло воно з себе ковдру і закричало.
Я сьогодні спати не хочу. Дайте швидше білої капусти, дайте швидше червоної капусти, дайте кольорової і трішечки ріпки.
Мама накрила його ковдрою та лагідно промовила. Спи, завтра вранці буде тобі капуста. Біла, кольорова і трішечки ріпки. Але зайченятко маму не слухало. Якщо не закриєш очі, синку, тихо сказала мама зайченяткові, з лісу вийде руда лисиця і тобі вуха надере.
А я не боюся,
закричало вередливе зайченятко.
Не злякаюся рудої лисиці. Я вуха пригну до спини, і лисиця їх не помітить, чесне слово. Сьогодні спати не хочу. Дайте швидше білої капусти, дайте швидше червоної капусти, дайте кольорової і трішки тієї ріпки.
Якщо ти не закриєш очі, каже мама вже сердито, вовк підкрадеться до твого ліжечка і схопить тебе за хвостик.
А я не боюся,
закричало зайченятко.
Не злякаюся дурного вовка. Задеру свій біленький хвостик і втечу. Він мене не дожене. Я сьогодні спати не хочу. Ну, дайте швидше білої капусти. Дайте швидше червоної капусти. Дайте кольорової трішечки ріпки.
Тут вже мама зовсім розсердилась. Якщо ти не закриєш очі, вийде з гущавини ведмідь клишоногий та пригостить тебе добряче березовою лозиною.
А я не боюся,
закричало знову зайченятко.
Ото біда, ведмідь клишоногий. Я сьогодні спати не хочу. Дайте швидше білої капустки. Дайте швидше червоної капустки. Дайте кольорової трішки ріпки.
Нарешті мамі все це набридло. Вона пішла із спальні на кухню та щільно зачинила за собою двері. А в темряві обережно і боязко вилізла з нірки сіра мишка.
Пі, пі, пі,
сказала мишка зайченяткові. Зайченятко так злякалось.
Мамо,
заплакало воно.
Ой, я боюся миші, боюся миші.
Мама повернулась, а мишка втекла. Вляглося до ліжка неслухняне зайчатко, вушка свої поклало на подушку, хвостик накрило пуховою ковдрою, оченята закрило. І заснуло зайченятко. І ніхто не надер йому вуха, не схопив його за білий хвостик, не пригостив березовою лозиною, не приходили ні ведмідь і ні лисиця, не приходив сірий вовк зубастий. А нащо? Достатньо мишки. Добраніч. Ось і казочці кінець. Ти уважно все прослухав. Молодець.